Привіт, друзі! Мене звати Іра і ви на моєму каналі Життя бухгалтера в Польщі. Сьогодні ми з вами розглянемо тему про те, як зробити карту побиту для своєї дитини і які документи для цього вам будуть потрібні. Одразу хочу зауважити, що ми говоритимемо саме про карту побиту для тимчасового перебування дитини в Польщі, а не для сталого. І говорити я буду про карту не для тих, хто знаходиться на статусу укр, а для тих, хто знаходиться на загальних засадах. Поїхали! Подати дитину на карту побиту можна аж до останнього дня її легального перебування в Польщі. Це якщо дитина народилася не в Польщі. Коли ж дитина народилася в Польщі, тоді треба буде подати документи протягом ста вісімдесяти п'яти днів від її народження. Однак по практиці їх можуть прийняти і пізніше. Причому у дитини на момент подачі на карту побиту повинно бути вже свідоцтво про народження і загранпаспорт. Але іноді паспорт можна донести і на етапі розгляду справи. І коли ви робите загран своїй дитині, то пам'ятайте, що обов'язковою є присутність обох батьків при подачі на загран для вашої дитини. Або в консульстві, або ж у Д П документ. Також загран дитини буде потрібен, щоб зробити їй страховку для карти побиту. Її також можна зробити або від Ен Еф Зет, або приватно. І першим етапом для подачі на карту побиту потрібно вам буде заповнити внески на сайті InPol і MOS. Це для Мазовецького воєводства. Заповнює внески на дитину один з батьків. У мене про те, як заповнювати внески, є дві відеоінструкції, і в описі до цього відео я залишу для вас лінк. Пізніше я просто розкажу, які є нюанси для дитини. Після того, як ви заповните внески, можна вже записатися на подачу документів. Раніше можна було записуватися родиною, якщо подається разом з дитиною. Це дуже було просто в Варшаві зробити, і у мене теж про це є окреме відео. Я і сама так записувалася завжди з чоловіком на особисту подачу, і ще два місяці тому ця схема робот, роб, ну, працювала, коли ми подавалися. Але зараз вже деякі блогери кажуть, що в Варшаві родиною вже не можна податися. Я особисто це не перевіряла, але якщо це дійсно так, то треба вже записуватися тепер кожному члену родини окремо, в загальному порядку. Також, якщо у вас є вже карта побиту на руках і ви хочете Приєднати до неї дитину, тоді треба теж окремо, окремо записувати дитину. Е, окрема подача, запис окремий на подачу, на особисту подачу зараз дуже складно проходить і самостійно записатися майже неможливо, тільки за допомогою посередників. Але завжди можна податися поштою або через бюро подавче. Про це є у мене окреме теж відео. З цими варіантами подачі буде набагато довше карта робитися. Зараз в грудні, наприклад, ще в окремих воєводствах вже можна подаватися тільки поштою. Сподіваюся, в Варшаві цього не введуть, бо навіть з особистою подачею моїй доньці робили нещодавно децизію чотири місяці, і ще чотири місяці пішло на те, щоб надрукувати і видати їй пластик. Ітого вісім місяців з особистою подачею. Після того, як ви вже записалися на подачу, то вам треба зібрати пакет документів. Дитину прив'язати до своєї тимчасової карти побиту можна двома способами: або по воз'єднанню з родиною, або за іншими обставинами. По воз'єднанню з родиною можна подаватися лише, якщо батько або мати, який прив'язує до себе дитину, знаходиться в Польщі на карті побиту більше, ніж два роки, а також, це друга умова, що цю карту видали більше, ніж на один рік. Якщо ці вимоги ви не можете виконати, тоді ви подаєтеся на побут з іноземцем по іншим обставинам. Які ж документи потрібні вам будуть для того, щоб подати вашу дитину на тимчасову карту побиту? І перший е, головний документ – це заява анкета або вньосек. Він заповнюється батьками польською мовою і необхідно буде подати один оригінал сайту Inpol і один оригінал сайту MOS. Принести з собою в ужонд. Це в ужонд воєвудський. В інших ужондах дивіться на сайту, на сайті вашого ужонду. Другий документ, який потрібний вам буде, це актуальне фото вашої дитини. Це чотири фотографії розміром три з половиною на чотири з половиною сантиметри, зроблені не пізніше, ніж шість місяців тому. Третій документ – це закордонний паспорт дитини. Оригінал надається для ознайомлення в ужонд, коли ви приносите, і також подається копія всіх сторінок з відмітками. Пусті сторінки не треба буде подавати. Четвертий документ – це свідоцтво про народження дитини. Оригінал для ознайомлення і копія з перекладом на польську мову. Обов'язково має бути тлумачення przysięgłe.
П'ятий документ – це підтвердження родинного зв'язку вашого. Свідоцтво про народження дитини або довідка з РАКСу, які підтверджують батьківські права. Оригінал із перекладом на польську мову і копія для ужонду. Плюс паспорт, оригінал і копія одного з батьків, до кого прив'язують дитину. І шостий документ – це статус батьків у Польщі. Це підтвердження їх легального перебування. Або карта побиту, або віза тої особи, яка прив'язує до себе дитину. Оригінал подається для ознайомлення та копії. І сьомий документ – це квитанція про сплату е, скарбову триста сорок злотих. Один оригінал і копії. Якщо ви платили онлайн в банку, то достатньо буде роздруківки. У мене на каналі є відео, куди і скільки платити. Восьмий документ – це страховка по ен еф зет або приватна. Про страховку теж у мене є окреме відео. Дев'ятий документ – це документ по житлу. Договір оренди чи документи на власне житло. Потім вам потрібно буде прикласти документи, які підтверджують джерело стабільного і регулярного доходу. Не менше, ніж шістсот злотих нетто на особу, плюс кошт житла і комунальних платежів. З підтверджуючих документів можуть бути це умови з працедавцем особи, до карти якої прив'язується дитина, дозволи на роботу, піти за останній рік, свіжа довідка о незалиганню в податках і інші документи, в залежності від того, на якій умові ви працюєте з роботодавцем. З цих документів повинно бути видно, що у вас є робота, вона легальна, дохід достатній на утримання дитини і він регулярний, а заборгованості по податкам у вас немає. Деякі ужонди Польщі також вимагають освідчення особи, яка прив'язує до себе карту дитини, в тому, що вона згодна її утримувати. І це освідчення може бути написано у вільній формі, але у Варшаві поки що його не просять. Як тільки ви зібрали документи і записалися на подачу, ви йдете в ужонд. Особиста присутність дитини на подачі на карту побиту потрібна, якщо на день подачі їй вже виповнилося шість років. До цього віку присутність її не обов'язкова. Забирати карту побиту батьки самостійно можуть до виповнення дитині тринадцяти років.
Після цього дитина повинна разом з одним з батьків прийти і забрати карту. Перед тим, як забирати карту, треба буде сплатити п'ятдесят злотих за пластик. І з паспортом треба буде прийти за адресою і в ту дату і час, яка буде написана вам в ес ем ес. Як дивитися стан справи, на якому етапі вона знаходиться, дивіться в моєму окремому відео в плейлисті про карти побиту, та буде ще лінк під цим відео. І пам'ятайте, якщо змінюєте місце проживання під час розгляду вашої справи, то треба обов'язково повідомити про зміну адреси вашу жонт. А карта часового побиту для дитини видається на період карти того з батьків, до якого він прив'язується, але не більше, ніж на три роки. Ще я обіцяла вам розказати щодо заповнення анкети або внеску для дитини. Форма виглядає так само, як і для дорослого. Заповнювати потрібно батькам польською мовою. Вказуєте там дату народження дитини, стать, вказуєте країну народження, також її громадянство, освіту та сімейний стан. Далі зріст дитину, колір їх очей, якісь особливі прикмети, якщо є у дитини. Потрібно також вказати номер телефону або електронну пошту одного з батьків. Місце перебування іноземців, є такий там пунктик, тут треба заповнити, де дитина проживає. Тут все легко і просто. Далі всіх лякає пункт «Додаткова інформація», мета перебування дитини. Тобто це перебування з іноземцем або якісь інші обставини. Далі ще треба вказати про членів сім'ї іноземців, які перебувають на території Польщі. Тут ви заповнюєте дані мами і тата. Щодо перебування іноземців на території Польщі в пункті А, тут мається на увазі попереднє перебування на території Польщі. Якщо ви вже були тут, то пишете брак. Пам'ятайте, що всі колонки мають бути заповнені і не залишайте нічого порожнього. Якщо ж ви в чомусь сумніваєтеся, то краще залишити порожнім і коли будете вже подавати документи, запитайте в інспектора, який прийматиме ваші документи, що там треба буде написати. У пункті Б, чи перебуваєте ви на території Республіки Польща, тут мається на увазі дитина. І ви там зазначаєте дату вашого останнього в'їзду на територію Республіки Польща. Але якщо дитина народилася в Польщі, то просто пишете дату її народження, на підставі чого перебуває на даний момент іноземець. Тут є безвізовий рух, віза, дозвіл на тимчасове перебування або документи, що дозволяють в'їзд на перебування, видані іншою країною Шенгенської зони. Далі в четвертому пункті потрібно вказати перебування іноземця на території Польщі протягом п'яти років. Пишіть брак.
Далі інформація про фінанси, кошти для покриття витрат на утримання іноземця. Тут треба вказати, що це заробіток тата чи мами, в залежності від того, до чиєї карти ви прив'язуєте дитину. Далі про страхування. Ви вказуєте, який вид страхування у вашої дитини. Потім вас запитують, чи були ви покарані судом, зрозуміло, що ви вкажете «ні». І далі правопорушення на території республіки також ні. Що стосується аліментів та адміністративних якихось рішень, теж ні. Заповнюєте підписи у прямокутнику. Тут ви нічого не ставите, пропускайте, тому що дитина підписати документ не може. І на дев'ятій сторінці ви повинні прочитати заяву. Тут вказується, що ви повинні знати всі правові закони. І тут вже підписується мама і тато своїми підпис, прізвище, ім'я. В дужках мати, а потім пишеться підпис, прізвище, ім'я і в дужках батько. Дозвіл на десятій сторінці потрібно поставити там дату і підпис іноземця. Тут також підписуються батьки. Ну, ніби і все. Якщо вам було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!